А? Моща!
Ужас, ужас.
Как-то оно не получается пока. Не получается. Вот что не говорит, как бы вот оно не получается.
Не получается.
Если у тебя психологические проблемы и психика берет верх над разумом, то надо что-то с этим делать.
Ввести налог на бездетность порядка двадцати процентов от заработной платы. Да-да. Если мы хотим решить этот вопрос. Если мы хотим идти по убывающей, давайте ничего делать не будем, а говорить, что у нас все хорошо, все разрешится и так далее. А что мешает вот молодой человек говорит, о, вам, вы женаты, вам сколько лет? Чего вы не женитесь? Вот вы сейчас говорите, о, плохо. Ну, а вот, вот, правильно вы говорите. Да. А что в России? Правильно. А то, что в России живут, получили здесь образование, здесь лечение и прочее. Они, значит, надо нам бриллианты, надо нам в Дубай, а потом-то пустоцвет получится. Нет семьи, и у вас ничего будущего-то нету. И фамилия ваша забудется, и род ваш.
Ну що, отак от депутат Держдуми реагує на е, заяви населення Росії, яке не хоче заводити дітей. Цікаво, чому е, в них така позиція? Можливо, тому що війна в країні, зараз всіх, хто е, народився хлопчиком, відправляють на війну в Україну утилізувати. Можливо, тому що немає ніякої стабільності, тому що всі гроші, які є на території Росії, йдуть виключно на війну, а не на розвиток сімей і так далі. Можливо, тому що м- державні установи, як то лікарні чи е, навчальні заклади, як то школи, вони виглядають такими потрьопаними, або ж вони залишилися в такому вигляді, як будувалися при Совєтському Союзі, і вони не покращуються, і нічого там ніхто не робить з ними, тому що, знову ж таки, дивись пункт перший, все йде на війну. Ну, а можливо, тому що ті самі діти на війну їздять дивитися вже зараз. Я хотіла спитати, поясніть мені, де розум в голові, а потім згадала, що ми про Росію говоримо, і, звісно, ніякого розуму в тій голові не було і немає. Е, питання е, одне. Кілька тижнів тому на Росії були воплі через те, що під обстріл потрапили псевдожурналісти. Кричали про те, що вони були одягнуті в білі каски, було отак от написано «преса» і е, Україна не зважає на канони, за якими ведеться війна. Та? Е, і тоді нас в тому звинувачували. Хоча після цього було багато відео, де е, і фотографій з фронтів з цими журналістами, і на жодному з них напису «преса» не було. Всі вони були в касках, всі вони були в бронежилетах, ну і, відповідно, всі вони були на лінії фронту, тому потрапили під обстріл і, відповідно, загинули.
Тепер ви що хочете доказати? Що, що ви хочете зробити? Ви відправляєте дитину на фронт для того, щоб потім звинувачувати українських солдатів в тому, що вони знищують російських дітей? Для чого це робиться? Щоб що? А потім ви говорите про те, чого ви не хочете народжувати. Тому що ви дитині з перших, я не знаю, класів, я не знаю, скільки їй, третій клас, п'ятий клас, показуєте дорогу смерті. Ви показуєте її майбутнє, якого в неї немає. Ви показуєте їй те, що чекає Росію. Розруха, знищення а, і виключно військові дії. Тому що існувати без війни Росія не вміє, не може і ніколи не буде, певно. Мало того, що вона дивиться це по телевізору двадцять чотири на сім, так ви тепер вирішили їй показати на власні очі, щоб вона подивилася і потім приїхала в класі, розказала про це. В Україні є трембіта. І слухати трембіту – це, ну, як слухати, а, як бути присутнім на концерті, знаєте, це як це мистецтво. А це знущання над нами, над слухом і, і над рогом в тому числі.
А? Моща! Так. Впечатляет? Михаил Леонидович, как тебя впечатляет звук шофара? Знаешь, трижды, минуточку, три ордена мужества, герой России, смоленский здоровущий мужик, командир легендарных ветеранов, в Судже, говорит, ночью захожу, как дуну, когда еще даже еще бои шли. Там, говорит, у хуя истерика была. Правильно, так и надо.
Ну, як коли йдуть бої, то не дослухаєшся до цього звуку, ну, тому що ти чуєш звуки канонади. А по-друге, ну, звідки ж він вночі міг знати, як на це е, реагують українці, якщо там глаз викалі, нічого не видно, там же ж немає електричества, там немає нічого живого, не залишилося в тій Суджі, ви ж стерли її е, з лиця землі. Тому як він міг щось бачити? От якби тільки повидумувати. А в когось щось, ну, це викликає, окрім сміху, я перепрошую, ну просто цікаво. Бо мені здається, що це тільки, з цього можна тільки посміятися. Ну, і я би могла придумати до цього якийсь жарт, що Соловйову наставили рог, але, ну, мені здається, що смішніше пожартувати, ніж він дудить, я не зможу.
Ну, що це вже якби фіналочка. Ти дивишся, як вони надриваються над своїми спробами щось зробити, і виходить виключно е, смішно, е, виходить е, фальшиво, виходить недотепно. Мені здається, що навіть е, спікер, який долучився до його ефіру, він сам хотів поржати, але стримався, стримав усмішку, тому що був вже виведений в ефір, щоб, знаєте, якось не ображати, що ли, Соловйова. Крінжово. Насправді, то е, ослів відправляють на фронт для допомоги війську, то е, використовують ріг для того, щоб в нього посурміть. Та й таке. Ну що ж, якщо про е, сміх заговорили, давайте ним і продовжимо, тому що його на території Росії вистачає. Алкогольвіца в чаті.
Военной необходимости, да, очевидно, носят исключительно провокационный и демонстративный характер. Ну, посмотрите, факты же говорят сами за себя. За этот период было зафиксировано более тридцати ударов по нашим объектам энергетической инфраструктуры в Белгородской, Брянской, Запорожской областях, Краснодарском крае, Курской, Херсонской областях.
Стоп. Запорожської, Херсонської. Я перепрошую. Е, є питання е, до тих, в яких областях лунали вибухи. Ну, по-перше, якщо Херсонською, Запорізькою, то це значить ви обстрілювали. І тоді у нас до вас питання. А по-друге, ну, дивіться, знову ж таки, тридцятиденного, ніякого тридцятиденного перемир'я немає. Е, перемир'я е, існує, коли воно підписано. Або коли воно узгоджено. А воно не було ні узгоджено, ні підписано. Е, просто Дональд Трамп поговорив з Путіним по телефону, і вони домовилися, що це тридцятиденне перемир'я буде, але у разі, якщо там Сполучені Штати виконають якісь умови, які виставили е, з Росії, ці умови не були виконані, а значить воно не діє. Е, і е, Дональд Трамп позвонив президенту Зеленському, поговорив з ним, і президент Зеленський каже, ми готові погодитися без будь-яких вимог, вимога тільки одна, якщо цього буде дотримуватися Росія. Росія цього не дотримується. Росія продовжує тероризувати мирні е, тилові міста України і бити е, по е, об'єктам цивільної інфраструктури і вбивати е, українських, е, українців, українських дітей, українських, е, українське населення. Вона продовжує робити те, що вона робила, і жодним чином себе не стримує. Тому те, що вони по Нафтогазу як били, так і продовжують бити. Вісім е, порушень режиму припинення вогню було е, зафіксовано за цей період, якщо рахувати з двадцять п'ятого березня, коли про нього нібито було домовлено. Тому ніяких домовленостей немає. Ну і якщо, знову ж таки, ми говоримо про Херсонську і Запорізьку області, то у нас великі питання до Росії, е, по чому вони там власне били і куди, звісно ж, попали. Е, ну і там зараз така трошки е, міняється знову-таки риторика, тому що, ну, ми розуміємо, що робить зараз Путін. Путін не може досягти результатів в Україні, Путін не може досягти навіть м'ясними штурмами. Путін з військами просувається Україною дуже повільно. Відповідно, він каже Трампу: віддай мені Україну, змусь їх здати території, які я собі вписав в Конституцію. Хоча про порушення Конституції ми також з вами вже неодноразово говорили.
Е, тим не менше, Путін каже Трампу: "Віддай, віддай". А Трамп йому каже, що нічим не може йому в цьому е, випадку допомогти. І, відповідно, це на території Росії якось тепер не дуже подобається. Бо більше того, навіть Трампа тепер називають не хазяїном Зеленського, а нібито Зеленський управляє Трампом.
У меня вопрос, а Трамп отвечает за свои слова?
Отвечаешь?
Или его авторитет Зеленский спускает в унитаз публично?
Отвечай.
И Трамп раздражен. Реакция какая-то будет Белого дома, Вашингтона? Американцы что, украинские терпилы? Пусть в том или ином виде американская администрация, значит, меняет Зеленского на более договороспособную фигуру, которая хотя бы будет отвечать за те обязательства, которые американские переговорщики публично берут на себя.
А може, Путіна поміняємо? Ну, щоб з ним було простіше домовитися. Як вам така пропозиція? І реакція у Вашингтона є.
Вот это интересный тренд, потому что в последнее время как-то тональность стала меняться, и она нам не нравится.
Міме мамому. Вот тональность не та. Угу.
Но вот Кэролин Левитт заявила следующее.
Ну, смотрите, президент Трамп прилагает невероятные усилия, чтобы добиться заключения мирного соглашения между Россией и Украиной, и он выразил свое недовольство комментариями, которые были сделаны лидерами обеих сторон этого конфликта.
Понимаете, сама формулировка «президент Трамп выразил неудовольствие».
Лідерами обеих стран. Ну, те, що е, президента Зеленського через е, дорівнює е, ставлять з президентом Пути, е, з диктатором Путіним, е, це вже те, що не подобається Україні, тому що не можна ставити через тире країну, яка захищається, і країну, яка напала. Але тим не менше, окей, приймаємо позицію, незадоволений Дональд Трамп обома. І що?
Кому? А мы можем
Ну, я нагадаю, в принципі, що Україна не існує для того, щоб когось задовольняти, виключно українське населення.
выразить неудовольствие убийством наших мирных жителей американскими средствами поражения, наведенными американскими спутниками, команду отданной американскими офицерами, американскому персоналу на земле.
А чого вони на військових базах знаходяться, на об'єктах військового значення і поруч з вибуховими речовинами, такими як ракети, які могли би летіти по Україні, але так і залишилися вибухати на території Росії? Хочеться спитати.
Вообще сама формулировка. Великой России кто-то высказывает какое-то недовольство, это их проблема, а не наша. Очень сильно все вокруг расслабились. Вдруг решили, что, минуточку, вчера Америка с нами воевала, а сегодня вот сейчас с амвона нас будут поучать и будут недовольны комментариями. Нарушены все обязательства, которые на себя брал Запад о нераспространении НАТО на восток.
Все возможные преступления
Орбан, Фіцо, це до вас теж питання.
против русского народа были совершены Западом. И теперь высказывается недовольство через губу. Они должны дрожать от одной мысли, если наш президент выскажет недовольство. И что за этим последует? Напомню, что Россия обладает самым могущественным и самым современным арсеналом стратегического вооружения.
Який не факт, що взлетить. Так, але ми почули, звісно, ми знаємо, ми пам'ятаємо про ядерну кнопочку, яка десь знаходиться, до якої може дотягнутися тільки Путін. Ми помним, помним.
У всех жуткий цейтнот, но в первую очередь у э, Дональда Трампа. Вот, потому что, конечно, заявление про психологический дедлайн, я считаю, что это просто офигительно. Вот, потому что если у тебя психологические проблемы и психика берет верх над разумом, что было в субботу и воскресенье продемонстрировано, потому что это было чисто психическое, то надо что-то с этим делать, потому что это до добра не доведет.
А можна перекласти цей фрагмент е, англійською мовою і передати до Білого дому? Бо тому що вони там дивляться сторіси, а їм ще і ефіри треба дивитися.
А пока же он ситуацию создал такую, которую загнал сам себя. Он два месяца фонтанировал с лишним, вот, а потом как бы встал вопрос, ну и где? Ну хоть что-нибудь, где? Можно теперь сказать из мультика нашего детства. Мистер Фикс, мистер Дональд, есть ли у вас план?
Если у вас план.
Вот, потому что плана нет с очевидностью. Вообще никакого. Ну вот как бы совсем никакого плана нет. Это, конечно, очень круто, так сказать, вот все это делать без плана, но боюсь, что все это очень плохо кончится.
План був завершити війну, але о, в Росії, як завжди, дуже багато вимог до Росії, до України, до Європи, до Америки. Ну і вони ж там продовжують говорити про те, що насправді ж вони згадали про те, що вони ж не з Україною тут б'ються, вони ж з Америкою тут б'ються. Тільки вони ніяк не можуть визначитися. Вони хочуть з Америкою все ж таки дружити чи хочуть воювати. Чи можуть вони вибачити те, що е, вони тут з Америкою в клінч зійшлися на українських територіях? Чи все ж таки не варто їм це пробачати, і тоді треба кровну месть об'являти американцям?
Нам никакой сделки не надо. Нам нужны стабильные международные договоренности. Вот это понятно. Но сделка – это какое-то гопническое вообще выражение. Знаете, такой цивилизованный гопник то приходит и говорит: ну давайте, что тут попилим, там вам это, нам это, все, сделку сделаем. Ну, слушайте, ну, он, если он так решает международные вопросы, флаг в руки, ну, как-то оно не получается пока. Не получается. Вот что не говорит, как бы вот оно не получается. Да, все, закончим войну, что-то не получается. Договоримся там с Украиной, не получается, с Россией не получается. Все плохие, он только хороший.
Я знаю, як завершити, і ми про це говоримо з першого дня повномасштабного вторгнення. Е, дивіться, е, завершити війну можна дуже швидко. Е, і е, президент Зеленський про це вже якось говорив, про те, що Путін скоро умрет. Е, от, е, ну і, власне, завершити війну можна доволі просто, так як свого часу був е, ліквідований терорист номер один. А оскільки Путін зайняв цю нішу терориста номер один, то, відповідно, Якщо спрацювало першого разу, спрацює й другого. Розумієте? Ну, дивіться, все доволі просто. Дуже дивно, коли ви робите одні й ті самі речі і очікуєте кожного разу іншого результату. Ну, тобто, кожного разу е, ви сподіваєтеся домовитися з Путіним. Він порушує перші домовленості, він порушує там Будапештський меморандум, він порушує Мінські домовленості, він порушує будь-які домовленості, про які говорять з Росією. Е, тому очікувати, що ви знову домовитеся з Путіним, не варто. Він їх порушить. Це, ну, та е, історія, яка вже показує вам майбутній результат. Не варто робити ті самі дії і сподіватися на інший результат. Але якщо у вас ті дії получилися з терористом номер один, то повірте, з терористом номер два вони теж получаться. Якщо не виходить по-хорошому, завжди є плохой варіант. Просто нагадую вам, як це спрацювало першого разу.
Ты когда-нибудь в Висбадене был?
Никак нет.
Ну и не надо. Что там делать после ядерной атаки?
А, да, Владимир Владимирович, я, кстати, с вами полностью согласен, и вы знаете это, и вот вчера вы в своей передаче вечерней эту тему затрагивали, и сейчас совершенно справедливо заметили, что, но, как говорится, морально взять на себя ответственность за применение ядерного оружия – это грех, но еще больше грех – это, конечно, в общем-то, проиграть в войне и уж тем более потерять свою родину. Поэтому ситуация складывается таким образом, что, ну, наверное, это самый-самый такой в этом смысле правильный путь, ну вот, потому что вот этот европейский фашизм, его нужно остановить раз и навсегда и выкорчевать с огнем, с пеплом, с ядерным и так далее.
Яка мирна риторика, да? От, ну, прям видно, люди хочуть домовитися про мир. Люди хочуть перестати вбивати один одного. Люди кажуть, ми вб'ємо себе, якщо не вб'ємо півсвіту, для того, щоб виконати е, те, до чого ми прагнемо. Чим вам не риторика? Скажіть, будь ласка.
Не кажется, что мы слишком оптимистичны? То, что они делают, это, кстати, еще советская классика. Активная оборона. Не делают они абсолютно по, по уставу.
Нет, я в этом случае ничего...
Но вот я видел, смотрел, что-то у них снарядов не то, что никакого голода нет в ассортименте. Да, мы говорим, что у них износ стволов, но по-прежнему артиллерия бьет дальше, чем наша П Т Т Х. И Богдан очень неплохая, и
Це що зараз компліменти звучать для українського війська? Я не зрозуміла.
Цезари французские очень
Вони якось так критикували всю зброю, яка була нам надана, і леопарди, і а, французьку техніку, і американські літаки. Казали, пощелкаємо, як семечки, а тут, диви, Богдані роблять компліменти.
неплохие. И поставок идет много, и Европа со складов поставляет. Плюс собственная промышленность, тем не менее, военная промышленность существует.
И почти все западники в том или ином виде уже на территории Украины, подземные заводы тоже оприходуют. Мы говорим о беспилотниках. Но два миллиона-то они в год производят, а готовые пять.
Я как раз сказал, что одна из основных вещей, которые мы не решили.
А то, что они делают сейчас, то, что они ждут, они ждут, когда закончится подготовка молодых. Я думаю, что там никакие не пять тысяч, не десять тысяч, я думаю, что там больше. И я бы не скидывал со счетов, потому что они как раз не верят ни в какое перемирие. Они считают, что Европа их будет поддерживать, поэтому я думаю, что они планируют как раз наступать на операцию через три-четыре месяца, когда все подсохнет.
Да.
Ну, те, що ми в перемир'я не віримо, це стовідсотково, тому що ми ж, ще раз нагадаю, знаємо, з ким ми говоримо і з ким ми ведемо е, розмови. Ну, ми ж в курсі. Це ж ми тут бачили, на що готова Росія в чотирнадцятому році. Це ж ми, якби, все своє життя і всю свою історію намагаємося протистояти всьому російському, совєтському і так далі. Тому що нас весь цей час намагаються стерти з лиця землі. Тому та, у нас немає, знаєте, рожевих окулярів і абсолютної віри, як у Трампа, що завтра Путін передумає. Ми знаємо, що якщо буде не Путін, буде інший. Тому е, слоган «Ніколи знову» нам треба е, висікти отам десь під е, звіздою, яка установлена на Кремлі. Щоб кожен, хто приїжджає на Красну площадь, міг його прочитати. Ну, а поки е, хто ж той ті засічки зробить? Е, тут от в чому питання. Тому що е, минулого ефіру ми говорили про те, що там хтось е, не хоче жити в... хоче жити в Москві, а не в якомусь там Куала-Лумпурі, е, не знаю. А тут кажуть, що насправді Росія без мігрантів не Росія.
Вопрос о миграции, он больше важен, чем вопрос просто мигрантов.
От в чому питання. Оказується, вопрос імміграції важніше за вопрос еміграції. А що ж таке? Путін казав, що він створив такі умови в Росії, що нікому не захочеться з неї виїжджати.
С мигрантами, да, нам надо навести порядок, но вообще, на мой взгляд, Россия все равно без эмиграции не обойдется. Это, это, это понятно при нашем демографической э, ситуации. Кстати, ничего в этом позорного нет. Напомню, что Российская империя, кстати, сталкивалась с той же проблемой. И немцев завозили, и калмыков приглашали, и, как говорится, это, это все было. Потому что вообще-то э, в России никогда не было достаточно населения для этих огромных территорий. Но вопрос, что с этим надо работать.
А вона все на чужі дивиться. Ну і, звісно, українців викрадає і вивозить на ті свої території.
Нужны те иммигранты, которые станут действительно Полноценными гражданами России, из которых потом вырастут Пушкины, многие другие, кстати. Вот, и, но это, эта работа целенаправленная, нужно отбирать иммиграцию. И, собственно, с другой стороны, конечно, прекратить этот бессмысленный э, завоз э, рудокопов, то есть грамотную миграцию. Я надеюсь, что в этом направлении э, и будет действовать этот но, но, новый орган. Думаю, что надо там очень хорошие зарплаты делать людям. Там, <laughs> там должны быть это дешевле, чем, чем решать все проблемы, с которыми мы сегодня сталкиваемся.
Хорошие зарплаты в России только для тех, кто готов идти и умирать на українській території. А, а там, знаєте, ем, розум ніхто не цінить. Тому що якщо ми говоримо про те, що в нас на фронті гине цвіт нації, то в Росії на фронті українському а, гине весь непотріб, якого Росія хотіла позбутися. Ну і знайшла вихід. На цьому ставлю крапку. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився цей випуск, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимося в наступному обзорі пропаганди. Па-па.